Всім привіт, з вами Moder Kevin, і це друга серія проходження гри під назвою My Summer Car. І це сезон ігор "Відро на кольосіках". Приємного перегляду.
День номер 6. Для початку я пішов на кухню, наївся, напився, для того, щоб пізніше по 20 раз не ходити додому за всіма справами. Так, діло у нас на сьогодні таке: дозібрати підвіску і деякі частини машини. Ого, походу буде дощ. Ну, я так зрозумів, що це диски не звідси, так? Так, тоді з передньої.
Вот как всегда за слабость принимаешь ты мою любовь. И, приходя чужим под утро вновь и вновь, уверен в том, что я стерплю. Но в эту ночь я отпущу свое желание в небеса, и мне с небес объявит приговор гроза, что больше я не полюблю. Не обижай меня.
Підвіску зібрали. Залишилися деякі частини кузову. Ну і салончик дозібрати. Все, поки що. На цьому все. Комп'ютер. Що, сама нужна вещь в світі? Ё-моё, а чо так дорого? Ладно. Може, й куплю, но не зараз.
No.
За тебя калым отдам, душу дьяволу продам, и как будто бы с небес.
З тримачкою все. І так, розпочинаємо наше діло. По дровішкам все. І так. Будемо заводити цю махіну. Давай, що ти не заводишся, ну?
Ох, ё-моё, давай, давай, давай. Що там, бензин є, чи що там дизель? Що ти не хочеш? Так, давай, може треба підгазовувати потихоньку. Опа, опа, опа. Завівся, все, закриваємо. Так, де тут ручник? То не... То ручний газ, ні, треба вижити. Я не буду вічно підгазовувати. От так от. Все, ручник, о, от тут. Все, погнали. Перша передача. Ну, втикайся. Так, все. Пришвартовуємося. Давай, хоба. Так, все. Приступаємо до роботи. Відкриваємо цю штуку. Ого, скільки нам ще грузити. Ой, ой, стільки роботи. Так, беремо сокиру і беремо одну чурку. Рубаємо. Ще одну. Та чого ж ви не рубаєтесь? Перша партія готова. Ні, ну треба на перекур, ти що? Так наробився вообще. Ой. Треба ж якусь музику включити, чи що? Там на монтажі вас може рубає якась музика в мене. Пение птичок. О. Ну щось вже з розряду. Ай, піде. Трошки треба голосу добавити. О, ну все, робота зараз піде. Так, ще лишилося приблизно 4 цього полена, чи що це таке? Ті обрубки. О, що за приємна мелодія ласкає мої вуха. Фух, трошки не підходить.
Бум-бай, бум, диги, бай-бай. Засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснула печаль. Засыпай, любовь моя, засыпай.
Только ломтики сердца, да пару глотков души, дайте средства, что боль эту задушить.
Свои закрывай, бум, бай, бум, диги, бай, бай. Засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснул.
День підходить до кінця, я згружаю, напевно, що вже останній піднос з дровами. Трошки ж таки. Ну і напевно, що вже на бокову. Хіба що ще трошки порубаю. Так, для настрою. Фух. Помиємося. Ну і лягаю спати. Всім на добраніч. Ой. Всім добрий ранок. Ідем. О, бусик стоїть. Так, надо. Ух, йо, сьогодні ж неділя. Відчуваю, покатаємося сьогодні, так? Світлана.
Светлана! Светлана, пойдем на скамейку.
Еще раз позвонишь, убью нахуй! Понял?
О, ключі. Не, ну спасибо. Вот она наша колесниця. Хе. Машина. Салончик. Круто. Я вже всі до нитки промок. Надо трошки погрітися. Так. Ого. Я що, в фільмі "Брат" чи що? Не надо нам такого. Пока що. Кофе моє любиме. П'ємо. Ну і кружечку треба сполокнути, щоб ніяких там мікробів. Де вода?
І нових пробок як і не було. Всі всрались. Дощ лє якийсь з відра. Красивий дощик іде. Прям як вірші Ліни Костенко. Готовимося до взльоту! Керосин. Заводимо ракетний двигун. Все, поїхали. Поїхали! Приїжджаю на закинутий завод та забираю систему клімат-контролю, яка додається модом KebabTech AC.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона?
На місці не було продавця Теймо, через це мені прийшлося самостійно відкрити заправку, розблокувати її, щоб заправити мікроавтобус, який заправляється таким типом палива, як дизель. Не плутайте. Йо-моє, яка ціна. Блять.
Vittu.
Давай допісювайся. Треба ще, напевно, що зберегтися. Ну, продавця ще немає, тому ще раз перезберігаємося. Вже нібито день.
508, 500, päivä, no mitä sinulle?
Давай, ух ти є. Нова пошта прислала. Давай швидко закопаємося і.
Kyllä tää lamakin kohtelo aika kaltoin tätä minunkin bisnestä.
Так. 2000, нічого собі. Та не тренди.
Ihmiset valittaa, että kun ei oo rahaa oikein mitään ostoihin.
Ех, давай. Срака. Так, все, купили телефона.
Oikein ihmetyttää, että mitenkäs sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa, vaikka ei.
Тепер самі блатні на районі.
Так, все забираю і. А, ще сигарети. От як я міг забути, га? От Теймон, ну що ти мене соблазняєш? Ну? Все. Все пакуємо, і я бачу там мамкін ауєшник. Так, закривайся. Щас я розберуся. Ні, нормально вроде бы. Добрий день. Щас ми покажемо, хто королі цієї дороги. Де тут наш біточок? Хоба, жди меня. Ё-моё. Де Леонід Каневський, мені страшно. Розпаковка!
Тріскачка з Тему за 99 центів. Акція діє до 5 листопада.
Противотуманні фари, що кріпляться на бампер автомобіля, коштують теж 99 центів. Запчастини до Сацуми GT. Миємося, пісяємо все одночасно. І знову лягаємо спати, адже я вже дуже-дуже втомився. Всім на добраніч.
Ай-яй-яй.
День номер 9. Після того, як я прокинувся, я пішов підготувати пляшки для нової партії кілій. Потім я вирушив у гараж, взяв кріплення для телефону та новий шильдик кебаб-теч. Його прикріпив до багажнику, а кріплення для телефону у середину салону до торпеди. Ходімо до трактора, скатаємося за колесами. Все ж таки треба на чомусь їздити. Він хоч там стоїть. Відкріпляємо наші дрова. Так, мені ж потрібна якась їжа, ще щось, і тоді відправляємося.
Опа, сейчас буде дроп. Давай. Улетаю. Ты не ищи меня, я лёли, лёли. Чекай, бо зараз ще розмотаюся тут десь. Давай, оба, оба. Минуло 5 хвилин та 500 метрів дороги. Так, давай, трахті-бідохті. Вставай на колеса, давай. Сталупай. Надо свої манатки позбирати, бо все повивалювалося, як з піньяти. Еу. Стоять! Куда без мене? Пропускаю деякий час. Ще раз пропускаю деякий час. Ай! Ой-ой-ой! Я старався як міг, коротше, все. Пішло воно все понимать. Спроба номер 2. Попытка не пытка. Далі, доверху загрузившись, я вирушив додому. Це вже вставляти відео я не буду. Я вже вдома. Розгружаємо колеса і деякі речі. Так, пивная коробочка і телефон. Тепер то все заносимо до хати. Так, то тут мені треба покушати. Що у нас є на вечерю? Опа, ти що вивалився, алло? Як кирпичик. Полежи-ка тут. Підготовляємося до кріплення колес. Нам потрібно підняти кузов машини і тоді вже працювати. На ніч дивлячись. Ще потрібно перевірити, чи якісні колеса. Може, говно мені підсунули.
Так. Йопсель-мопсель. Куда? Думав, краще б ми дійсно діяли по минулому плані. Як тобі положити? І заказали просто звідси диски, потім їх переобули. Звісно, ціни кусаються, але свариться. Але якісь би диски одно. Ну, на цьому говні ще можна поїздити, так, це не. Прикручуємо болтика. Прикручую, коротше, ці штуки, а потім з ними все одно щось будемо робити. Ох, всім на добраніч.
Ai, ai, ai.
Будемо спати.
Saatana.
Добрий ранок. Сьогодні у нас діл багато, тому не буду багато часу займати, гашу світло і до роботи.
Saatana.
Ділові люди дзвонять. Алло. О, дрова завести. Ще буду. Я профессиональный тракторист. Мы отправляемся. Добрый день. Я тебе дров привез. Деньги дай. Вигружаємо наші дрова.
Ostat kaljaa ja makkaroa, niin eiköhän sillä pärjää.
О, гроші. Ну, дякую.
Ja voi tehdä varmaan lisääkin.
Так, скільки там? Ого. Та що ж ви все дзвоните? Алло. Коротше, їдемо додому, розгрузимося, але бабусі треба щуку, то я не знаю, що нам робити, у нас ні риби, нічого. Коротше, готуємося до здачі нової партії дрів. Наколимо ще дровішок. Єлі як наколов ще один прицеп дрів. Збираю обладнання і йду додому. І остання деталь. Все, ніби красиво. Ще вас десь впихнути. На сьогодні все. Ай, буду лягати спати. На добраніч.
Ai, ai, ai.
Ну що ж, дякую всім за перегляд другої серії проходження гри під назвою My Summer Car. З вами був я, Moder Kevin. Всім до побачення.